Всім доброго дня. Так, рішив я все-таки показати уже зовсім фінальний. Ну, як фінальний, він вже працює у мене цей генератор. Назвемо його напівавтоматичний генератор. Що доробив? Поставив додаткового такого вентилятора йому. Вон провід іде прямо в розетку сюди, як включається, він сам себе питає. Так, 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 так. Моточаси поставив. Ну, для тих, хто не бачив, не знає, це е, свічі накала, це що тут ось сюди? Е, вольтаж, це принудительне охлаждення. Ось свічі накала включається, відлік іде. Поки нам не треба. Це довго я думав, думав, і все-таки я його зробив. Цей, скажіть, я скажу. Зробив я його аварійне відключення від перегріву. Ось я виставив дев'яносто дев'ять і шість. Ну, вони трошки не співпадають. Воно, бачите, скільки. Ну, то мені геть абсолютно однаково. Факт той, що цей добре, що цей трохи більше показує. Цей в мене вісімдесят вісімдесят п'ять, до дев'яноста, в принципі, він доходив. І був один випадок, коли добре, що всі вдома були. Відійшла клема. Я не знаю, як вона відійшла, не клема сама, а що тут провід на клемі. І чого воно мінус відійшов, виходить. Коротше, відказав вентилятор. Я вже заказав, ждав оцю штучку. Оцю штучку. І дружина каже, він должен диміть. Кажу, чорним чи білим? Білим. Я вибігаю, а він уже почав сюди, сюди скидати. Ну, вже почав кипіти, то я його заглушив, вентилятор не робить. Клему пошевелив, він заробив. Я його бистренько завів, щоб він прогнав. Ну, факт не в тому. Уже цього не буде. Тут ще він, ще він вдобавок до того буде, буде навіть отак робити. Це глушилка. Ось він буде через п'ять секунд заглушити. Є ручна, є таке втягуюче поставив на механіку через тросик. Ну і зробив я його, воно де через таку розетку, провода кинули отуди. І зараз я покажу, що далі. Так, це масло, моточаси. Ладно, поки ми тут. Це, щоб можна було провірити перед запуском, чи знати, чи робить, бо там ще стоїть. Ще стоїть ось така штучка, де відщитує время, не так воно все просто, щоб не було. Коротше, отака ерунда, тільки вона сюди така.
Коротше, таке. Отут воно всередині там стоїть. Значить, по паливу десять мотогодин. Залив повний бак на десяти мотогодинах. Тільки що залив дев'ять літрів палива. От так, як воно було. Отак. І він з'їв за десять мотогодин дев'ять літрів палива. Зараз будуть. О, багато, звісно, багато для дізеля. А чого ж не багато? Побачите, при яку він амперажу робить. Ото ті всі заміри, що ми показували, що навіть я показував, то дуйчика, то два кіловати, ті вісім ампер, то для нього пиль, отдих. Тому що то постійний ток, він раз притупився і все, і далі. Ну коли включається п'ять холодильників і дві морозильні камери, ні, що п'ять, три морозильні камери і два холодильника, і в двох холодильниках по два компресора. І коли вони починають заходити в режим, як вони починають пускові токи видавати, то це тот саме. Зараз я його запущу, він буде робити на, скажіть, я скажу. Буде все чисто підключено, окремо бойлера і насоса. Насоса я теж включаю, ну, щось, щось, щось треба буде таке виключити, ну насос включається. Що тут ми зробили? Зараз світла у нас немає. Автомати включені, я не переживаю, лампочка не горить. Я за це не переживаю. Забабехкав мені кумець таку штучку. Опа. Ось. От таке. Значить, оце цей А В Р, де переключає автоматично. Зараз він включений на мережу цю. Ось стоїть додатково, я купляв, бо дізель, щоб навтягуюче реле времени. Там п'ять секунд виставлено. Він тільки подає напругу, зразу глушить цього генератора. Мгновенно глушить. Ну, появиться. Зараз я повиключаю його, виведу з того, заведу і покажу, що буде далі. А цвіточок який. Ось він і робить. Тут реле стоїть, поки місь воно отсчитає двадцять секунд. Автомат включений. Там двадцять секунд считає. І дивимося, зараз він.
Все, генератор включений. Включаємо будинок. Опа! Брррр. Холодильник з двома этими включив. А, два холодильника. Два холодильника і камера. Ця показує тільки при <clears throat> тій мережі є. Щас. Щас я поставлю паузу. Повключаю все і побачите, при якій нагрузці він робив. Оце його нагрузка. Плюс ще будуть пускові токи. Так, цього поки не включу. Це ж він іще не все. От він вам і працює. Ну, в середньому він на восьми амперах робить. вісім ампер. Плюс-мінус. Шумно зараз хто-то скаже, а що глушитель, дивіться. А. Тут вентилятор вже є. Я його вже соберу, покажу, як появиться світло. І автомат, бачите, все робить, автомат включений, я не переживаю. Воно тільки світло появиться, він в секунду, навіть не, не видно буде, як він етого моргає. Ну, не, не видно, коротше, перепада, як він іде. Та інкубатор ще включений. От при такій нагрузочці він узяв у мене дев'ять, ну я там ще розлив був. У мене підшипник був гавкнув, я знімав бака, розлив був десь грам двісті. Ну ладно, дев'ять, хай буде й дев'ять літрів. дев'ять літрів на такій нагрузці це ні про що. Зарядка.
Температуру. О, розбіг більший, бо на головці. На головці більше, ніж на воді, на металі. Ну нічого, я його одрепетірую, все буде то, що треба. В общем, ждем, коли появиться світло, тоді покажу, як він глохне. Як переключається він. Ось, о, бачите, про що я казав, якщо буде чутно на відео. Бачите, щось включається. сорок п'ять минут він проробив. Да, тут було більше. сорок п'ять, я на часи подивився, а тут одинадцять. Ось. Дивіться. Рука торкається об глушитель. Не знаю, шумно чи ні, бо телефон біля глушителя. І так же само тут показує і шістнадцять, і вісімнадцять ампер. Це щось все успокоїлось. Тут добавив трошки. Ось о, дев'яносто, там дев'яносто чотири він показує. Ну, мені воно, я знаю, ось у мене цей більш-менш правильний, щоб воно не кипить. Ось так він і працює. Бачите, яка йобана. От вам отака нагрузочка. Так він робить. Не знаю, кому шумно, кому великий казали. Ну, на відео він здоровий. Ну, він і так дев'яносто на сімдесят. Прилічний такий. Мені він не мішає. В общем, якось так.
Бачите, яка напруга і який ампераж. Це зараз включений насос. Малого треба покупати. Ну, він вже включався, це тільки що, що включився. Це він час сорок робить. Дойде до двох часов, заглушу і хочу подивитися, скільки він скушає. Бо щось, по-моєму, я ці моточаси восстанов-, установив, хотів долити солярку, але я її, по-моєму, не доливав, я вже точно й не пам'ятаю. Ну, щас. Бачили? Це я виключив одну камеру. І ще щось виключив, бачите? Напругу бачите, яка? Не просідає напруга. чотирнадцять ампер. От вам і будь ласка. Оце так, в таких реаліях ми живемо. Вау. В общем, якось так. Доробить до двох часов, щоб два часа він проробив. Дольєм подивимося, що він покаже по солярці. О, щас він виключиться. Ні, пішла на спад. Не виключиться, пішла на спад. Ну, як буде на сонці, на жарі п'ятдесят, то треба буде тут додати. Там, ну, там дев'яносто, як на цьому верхньому доходить, то нормально. В общем, якось так. Дождемося двох годин і виключимо. Тут має бути дванадцять. Де воно? А вже скоро, може, і світло дадуть. Побачимо. А так скрізь все робить. Улічний воно де. Все працює. Вся, весь будинок запитаний. Відключений зараз тільки бойлер. Даже й камеру включив. Ай, по-моєму, інкубатора я виключив. Він робить на акумуляторі. Ладно, ждемо.
Та я забув, думаю, що ж він ампераж малий. Думаю, що він малий ампераж показує. А в мене ще одна камера була виключена. Оце в нього режим вісім ампер. В середньому вісім, дев'ять, отакого. Ну, включиться городське, не буду я насоса включати. Е, не насоса, не бойлера. І побачимо, яка там нагрузка. Це його робоча. Оце його робоча ета. Напруга, бачите, яка. Напругу держить рівно. Тут ось вже дванадцять показує, ну там ото ті воно еті. Я по часам, в мене часи, коли включились, вони обнуляються, тоді покажу. Рівно два часа, що пройшло. Бачите, тут дванадцять вже. Ось дивіться, годинник, який при запуску той показує время, цей, отой накритий, бо він ярко світить. Дивіться. Час п'ятдесят шість. Зараз я поки місь дойду. Там он акваріум. Ось акваріум. Бачите, такі. Таких акваріумів чотири. Тут п'ятдесят ватт нагріватель стоїть, там стоїть сто, в тому двадцять п'ять і в тому в одному п'ятдесят. От вам, будь ласка. Це такі рибки в мене.
Рибки.
Рибки. Ну і ось я прийшов, дивіться, щоб ви не казали, що оце його, оце його робота. Бачите, при якій нагрузці. Так, ну вже наші дві години істекло. Виключаємо автомата. Кнопочку одним нажаттям нажали. І усьо.
Тихенько стало. Щас при вам я його відкручу. Мені самому цікаво. Ну я, по-моєму, тоді, я ж кажу, моточаси поставив і не, не долив я палива. Зараз побачимо. Ну, це якщо два часа, там він взяв дев'ять, це один і вісім літра він должен взяти. Ну, нагрузку ви самі бачили, то одна камера була не включена. Ну, ми ще і басейна накачували тоді. Малий зарепетував, що треба. Хоп. Так. Казали, треба заміряти так, треба так. Там спеціалісти розказали. Ну, дивіться, видно, де вона літр? Видно. Літр. Літр. Ну, я купляв оце це масло у мене в моторі залито тут. То я масло купляв один літр. Отаково було. Ось сюди. Ну ладно. Ми зменшимось. А ну, критики. Давайте. Там збоку каністра, бочка прив'язана. Оп. Так було. Літр узяло за дві години. Будь ласка. Може, там більше трошки було, бо, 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 бо я ж кажу, я купляв то десь отак, наверно, літр. Ну, літрова бутилка була, а так, і я при вам її вилив. От вам, пожалуйста, літр за дві години. При навантаженні в середньому вісім ампер. вісім, дев'ять, дванадцять, там і шістнадцять проскакує. Так, ждемо світло, покажу, як він глохне, глушиться. Оце вам отакий розход. Малята. Більше я нікому нічого доказувати не буду, я все показав. Те, що є. А то казали, ти неправильно заміряєш. Тоді зняв. Ну воно так показало, я все вживу знімав. Так, а там десь бочка, там каністра прив'язана. Прив'язало б його б той, хто писав таке. Ну, а так ви бачили. Ось. Да, я тоді поставив моточаси і думав долить, я не долив. Ну там нагрузка була там два-три часа, наверно, добрих ми качали басейна. Насос був включений. Ну, факт не в тому, при нагрузку показав і розход. Та я й сам, бо я що то думаю, що значить він багато взяв.
От вам літр. Літр, літр, літр. За дві години. п'ятсот грам час. п'ятсот грам час. п'ятсот грам час — це при навантаженні, ну, в середньому, считайте, два кіловати. От вам і, пожалуйста. Так, все. Ждемо світло, змонтується в купу, тоді піде. Піде в люди. Так, ось він відколотав. Тепер дивіться. Бачите? Перегрів. А тут дев'яносто сім. Це він відпрацював, дали світло. Ну, щас не знаю, заведу його. Я йому нагрузку не буду давати. Дивіться, світ виключив. Щас я повбираю тут нагрузку. Виключаю. І що буде далі? Ось він працює. Тут же включимо ми його. Зараз время відсчитає, щоб він був включений. А, ну ось вентилятор включиться. Це він ще не включений. О, ось він включився. А, там вибило на автомат. Ну і ось дивіться, подає світло. І він заглох. Оце так працює автоматика. Ось дивіться. Тепер він, я нічого йому не робив, він перейшов. І подивимось. Нагрузочка, бачите яка? Це генератор два. А я не знаю, можна подивитися на моточасах, скільки він відробив. Ця сама переключилася. В общем, суть діла весь ви зрозуміли. Ну, воно де падає, це така нагрузка здорова. Все повключено. Так що оце, оце, оце. Це зараз може бути ще включений насос. А бойлера включали? Бойлера. Виключи бойлера. Ось бойлера зараз виключить. Ось гамується. Бачите. Оце вам така нагрузка. Все чисто включено, те, що було в хаті. Насос ще може вода качати. Це вам таке навантаження витримує генератор.
От, да, он льопається хтось. Все, показав те, що є. Всім добра і миру. До побачення.